Сумщину атакували шахедами, Чернігівщину ФПВ-дронами. Росіяни й далі обстрілюють північно-східні області. Там є руйнування. Докладніше про наслідки ми дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зараз зі студією наживо. Юлія, вітаю! Розповідай, які у вас новини? Вітаю, Олександре! Сьогодні вночі росіяни атакували сумський район шахедами. Сім ворожих безпілотників вдалося збити, але кілька ударних дронів вибухнули в селах Степанівської Степанівської та Садівської громад. В кількох місцях почались пожежі, близько десятка будинків пошкоджені. Також понівечені легковики, гаражі. Співробітники ДСНС загасили вогонь та перевірили території. Загиблих і поранених людей немає, але подружжя пенсіонерів 74 та 78 років отримали гостру реакцію на стрес і були госпіталізовані. Загалом за добу на Сумщині прогреміло понад три сотні вибухів. Гучно було і на прикордоні Чернігівщини. Ворог переважно гатив з мінометів, скидав вибухівку з коптерів та застосовував фпв дрони і спричинив багато руйнувань будинків в селах Янжулівка та Тимоновичі. Також у Сумах продовжують ховати загиблих після ракетного удару в неділю. Тоді балістика зупинила життя 35 людей, зокрема і двох дітей. Саме сьогодні прощалися з 17-річним Олегом Калюсенком. На місце трагедії продовжують приходити містяни з квітами. Вулицю Петропавлівську вже відкрили для проїзду. Здебільшого вже розібрані завали та аварійні конструкції, закриті вікна. В будівлях, що постраждали, триває прибирання. З конгрес-центру, де розташовувалась університетська бібліотека, виносять вцілілі книги, техніку, меблі. І сьогодні. 13-річного Кирила Ілляшенка, який не розгубився після вибуху і рятував людей із заблокованого автобуса, нагородили відзнакою сумської міської ради за заслуги перед містом третього ступеня. Олександре Юрі дякую за інформацію. Це була Юлія Зайцева з останніми новинами із Сумщини та Чернігівщини. Троє загиблих і 31 постраждали. Такі наслідки російської атаки шахедами по Дніпру цієї ночі ворог спрямував ударні дрони просто на житлові будинки. Докладніше про наслідки нічного терору міста розкаже Олена Вандалюк. Приватний сектор Дніпра, який росіяни цієї ночі перетворили на руїни, безпілотаки цілили просто по будинках. Володимир серед завалів шукає документи. Сюди переїхали його родичі після того, як їхній будинок зруйнували окупанти. Та тепер ворог забрав не лише дах над головою, а й життя рідної людини. дві неділі назад влучили д'яті на високовольтній, і в неї було житло непридатне, і вона переїхала сюди жити. Так, і вона загинула в цьому ліжко цій кімнаті. Сестра дружини. Вічника. Навколо чути звуки розбитого скла. Сусіди, домівки, яких теж зазнали руйнувань, намагаються прибирати вибиті шибки. У мене ця шторка була закрита, а я сиділа ось тут. Ось це моє робоче місце. Закрита штора, припускає пані Олена, і врятувала її від поранень. В момент атаки жінка працювала раптом, пролунав потужний вибух і полетіло скло. Просто остолбеніла, можна сказати. Просто остовпіла, можна так сказати, тому що вмить ось це все вилетіло. Досі у шоковому стані і жителі цієї багатоповерхівки вночі шахет поцілив прямо у їхній двір. Сімейні люди живуть 50-й е, дом. Та сімейна далі це студенти У нас нічого не немає. Перед їхніми очима цієї ночі загинула дівчина пані Ніна. Після потужного вибуху спускалася з 12-го 12-го поверху у фоє. Там постраждалі уже надавали допомогу та зусилля виявилися марними. Забігла, ну, щоб спастись, а зривналася волна і стеклами її прямо на вахті вбило. Хотіли допомогти, але не вижила. Дуже кричала, дуже. це було страшно. Ми теж стояли на етажах у піжамах, голі босі, просто голосі. Люди досі не можуть оговтатися та все ж намагаються прибрати дрозки шибок, які вибило у цьому і довколишніх будинках. У вщен згоріли припарковані автомобілі. Російська армія забрала життя трьох дніпрян. Ще понад 30 поранені. У важкому стані троє потерпілих. Серед них 20-річний Данило. Хлопець у комі. Дістали кісткові уламки, металевий і далі будемо вирішувати. Операція тривала дві години. Готуємося провести ще церебральну аніографію, щоб провести наступну операцію, щоб хлопець вийшов вкрай важкий, вкрай важкий. Бачите, що і кістовку залітали далеко мозок, але всі великі металеві предмети вдалося дістати. Один із шахетів потілив у гуртожиток медичного навчального закладу. Зруйновано частиною даху, понівечені і навчальні корпуси. До прибирання долучилися студенти не дуже масштабні, але багато з вікон вибито. І загалом, якщо не вибито, то обшивка вікон трохи. Але я зараз трохи зайнятий. А це вже центр Дніпра. Шахет впав біля пам'ятника. Полю Вибухової хвилею вибило вікна у будинках поруч. Вітри на магазинів вибиті майже по всьому кварталу. Постраждали і квартири, які опинилися в епіцентрі удару. Балкон пані Наталії повністю розтрощений. Жінка в момент удару була в іншій кімнаті. Загалом за ніч місцеві жителі нарахували понад 10 вибухів. Кажуть, ворог цинічно цілив у середмістя. Такі звуки, як оце, ну, як ракета. Резкий звук, я тільки голову підняв, і тут уже залило. Сразу дніпро продовжує долати наслідки чергової масової атаки. Поліціянти приймають заявки постраждалих. Благодійники та комунальники допомагають з будівельними матеріалами. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав засоба подробиться телеканал інтермарафон Єдині новини. Двох людей убили росіяни в Нікополі на Дніпропетровщині. Ще п'ятьох поранили. Четверо з них у лікарні в тяжкому стані. Про таке повідомляє обласна влада. Російська армія накрила місто з важкої артилерії, спалахнула пожежа, пошкоджені магазини, кафе, приватні будинки, господарські споруди, авто та автобусна зупинка. Майже годину російська армія обстрілювала село Біленьке на Запоріжжі. За інформацією ова минулося без постраждалих. Проте є значні пошкодження. Поруйновано приватні будинки та господарські споруди, понівечено транспорт, що належить приватному підприємству.